Слава Україні!
Кіно, що б там не відбувалось, ти розумієш, що це все просто гра, а тут все справжнє.
Я проти будь-якого насилля, але тут немає вибору.
Навіть під обстрілами не було моменту задуматися все це кинути.
Ми встигли до обриву повідомити, що нам конець.
Просто тут пан або пропав, або тобі везе, або ні.
Третина людей виявилося, що тримає зброю перший раз в житті, але вони прийшли.
Вертуха. Вертуха летит. О, еще одна, две вертухи.
Я не скажу, що я хочу воювати. Знищити ворога, так. Да.
Я їх ненавиджу за те, що моя дитина повинна була сидіти в підвалі, пити дощову воду.
Нам здавалося, що ми вже загинемо.
Це, мабуть, найобідніша смерть від прильоту.
Це не кіно, цього не відмотати, не перезняти цю сцену ніяк.